Привіт! Сьогодні буде доволі незвичайне відео, ну, як незвичайне, <laughs> просто я таке не публікую, так як я не встигаю зв'язати свого капелюшка. Хто не бачив, перегляньте обов'язково. Прямо закликаю вас переглянути, тому що, ну, як це ви не бачили. Тому сьогодні ми будемо з вами малювати мені осінні шпалери. Поїхали! Що ж, і перше, про що б я хотіла поговорити, це про мій страх зйомки відео, а саме записування спідпейнтів, малювання. Боялася, ну, зараз, здається, не так, тому що ви бачите це відео, отже, я все ж уже не боюсь, справді вже не боюсь. Але якщо говорити про, якби я з нуля починала канал, про те, що я малюю, то мені було дуже страшно, я робила декілька спроб, і в мене вони всі закінчувалися, ну, не дуже, тому що я, коли вмикала запис екрану, я знаю, лінії ставали максимально кривими, я почувалася максимально невпевнено, невпевненість була через те, що, типу, ну от, люди, які знімають відео, вони там ходили в художку, вони там це все знають, вони такі класні, а я така ні, що я не ходила в художку. Я знаю, що художка – це не показник, але для мене це був показник. Але, напевно, через те, що я трошки звикла публікувати відео на YouTube, бо для мене YouTube – це така якась серйозна штука, це не просто опублікувати картинку, а от YouTube – це щось таке надто серйозне для мене. Хоча насправді, коли я почала малювати цей малюнок, спочатку було незвично, а потім я якось звикла, <laughs> і все було нормально, і я вже навіть не задумувалась про те, що, о Боже, я малюю, можливо, якось неправильно. Ще поки я малювала, я згадала про свій старий малюнок, і він мені став таким схожим. Ну, взагалі-то не зовсім схожі, але по своєму настрою я вам тут його продемонструю на екрані. До речі, якщо хочете відео, те, як я виправляю свої малюнки, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарі, я зніму таке відео. А щодо саме теми малюнку, що там зображено, ну, коротше. Я не знаю, ну там, здається, все зрозуміло, там осінній ліс, людинка посередині, яка тримає прапор. Я думаю, не треба здогадок, який саме прапор. Також я лишила декілька пасхалочок, я вам тут зараз продемонструю. Це такий черепочок, де написано «Раша», тому що нехай знає своє місце. Я хочу бачити кожного дня, що черепочок з написом «Раша». Також це є такою своєрідною відсилкою на одну із минулих робіт. Я тут вам її продемонструю. Черепочок, як ви бачите, і там теж було написано «Раша». Також там в кущах стоїть український прапор, тому що чому ні? Ще спочатку я зробила ось це поле. Ну, насправді це не поле, це просто пожовкле листя, травичка. Я зробила його оранжевим, але Потім я перевела в чорно-білий варіант, і я побачила, що людинка зливається з дальнім планом і по тону виходить, що вони майже однакові, тому треба було робити ось це пожовкле листя, робити більш світлішим, щоб людина виділялася. Також мені довелося мій фон теж видозмінити. До речі, коли воно вже зараз готове, і я озвучую це, в мене є асоціації з цією маркою, яку люди малювали на конкурс. Не знаю, для мене якісь вони такі схожі. Зараз ви можете спостерігати, як я роблю фінальні тіні, додаю там кілька якихось детальок. Ви ще й не бачите на екрані готовий результат, але я все ж прокоментую, бо тут вже лишилося буквально нічого, тому в мене вийшло два варіанти. Один із них я підкоректувала фільтрами, додала туди шуму, але, як виявилося, це било якість і це було взагалі негарно. Тому мені довелося все самі зробити. Який варіант подобається вам, пишіть в коментарі. Сподіваюсь, вам подобався результат. Якщо сподобався, напишіть, якщо не сподобався, теж напишіть. Дякую всім за перегляд, пока!